Ветеранська справа двадцять двадцять п'ять. У Коломийській міській раді триває прийом заявок на конкурс стартапів та бізнес-ідей. У владі просять скористатися нагодою отримати кошти на розвиток власної справи усіх ветеранів та ветеранок. Деталі від керівниці управління економіки Інни Ткачук.
У квітні Коломийська міська рада затвердила стратегію розвитку ветеранської політики. Одним із основних напрямків є підтримка ветеранського бізнесу, розповідає керівниця управління економіки Інна Ткачук.
І, відповідно, ми а, розробили порядок проведення конкурсу стартапів для ветеранів, ветеранська справа, які будуть, е, цей конкурс буде діяти на території нашої громади.
Конкурс стартапів «Ветеранська справа» розпочався восьмого серпня. У його межах переможці отримають кошти з міського бюджету. Скористатися такою пропозицією можуть ветерани, які мають власну справу, або ті, хто лише хоче її розпочати.
Це або діючі ветерани, або ветеранки, які вже мають бізнес, або ті ветерани і ветеранки, які е, хочуть розпочати власну справу, е, хочуть створити якусь підприємницьку діяльність. А для участі допускаються це ветерани, ветеранки, члени їх сімей, учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, а також члени родин загиблих, померлих внаслідок війни.
Особливих вимог до конкурсантів немає, щоправда, певні обмеження таки є, продовжує Інна Ткачук.
Звичайно, що там не допускаються ті, які юридичні особи визнані банкрутами, ті, які бізнес-ідея спрямована на виробництво алкогольних чи тютюнових виробів і так далі. Але здебільшого так це стосується для всіх жителів нашої громади, ветеранів та ветеранок.
Максимальна сума фінансової підтримки з місцевого бюджету на реалізацію бізнесових ідей ветеранів та ветеранок – триста тисяч гривень.
Комісія може вибрати і, наприклад, на бізнес-план сімдесят тисяч, так, йому вистачить, от, а там комусь тридцять. Бюджетом передбачено триста тисяч гривень безпосередньо на цей захід, на проведення стартапу «Ветеранська справа». Документи можна подавати безпосередньо в управління економіки. А спеціалісти управління економіки надають будь-яку консультаційну допомогу. Ми поможемо, підскажемо в написанні заяви та бізнес-плану. А які потрібно документи подати? Це, перш за все, це заява безпосередньо учасника на конкурс, це копію паспорта та ідентифікаційного коду, це сам бізнес-план розписаний, і також копія свідоцтва про участь у бойових діях, так, копія одруження, якщо подає документ, подає заявку дружина ветерана, так, або чоловік ветеранки, копія свідоцтва про народження, якщо подає заявку безпосередньо батьки ветерана, так, і копія, якщо подає заявку член родин, на жаль, загиблих, померлих, то копія свідоцтва про смерть.
Взяти участь у конкурсі можуть ветерани та ветеранки, які зареєстровані і проживають у Коломийській громаді. Зробити це можна протягом шістдесяти календарних днів до восьмого жовтня.